Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішній день ми чуємо це Слово Боже, Євангелія, і знаємо точно про цю чудову, прекрасну подію, коли народжується наш Господь. І хотів би кілька слів сказати про таку річ. Цей Ісус, про якого ми сьогодні говоримо, Він той, який сотворив Всесвіт. Він той, який сотворив цю планету, Він той, який сотворив гори, ріки, Він той, який нас сотворив, Він той, який сотворив ангелів. Це Він той самий, який бере, наказує цим ангелам, духам, і вони слухаються Його. Це цей Ісус бере, втихомирює бурі, це Його все слухається. Все. Від стихій природи до хворіб, до духів, все абсолютно. Більше того, ми читаємо, що сьогодні приходять до нього мудреці і дають йому такі дари, три дари. Золото, ладан і миро. Золото – це означає, що він цар. Ладан означає, що він Бог, бо ладан – кадіння. А миро – це означає, що він Месія, помазаник Божий. І дивіться, це Ісус, який був там на небі, Він, який творив все це, Він, який має владу і славу, Він, якому нічого абсолютно там не бракувало. Ну що, хіба йому щось там недобре було на небі в раю? Та ні, Він Бог, в нього все добре. Все добре в нього. І тут він ні з того, ні з сього в лапках, ні з того, ні з сього бере і себе обмежує. Ви розумієте, він же ж до цього часу не терпів, не знав, що це таке голод, холод, спрага. Він не, не знав цих речей, а тепер знає, що таке голод, спрага. Більше того, він знає, як це тікати, коли тебе переслідують. Та ж цей Ірод потім буде переслідувати його. Він знає ці речі. Більше того, він знає такі речі, як дружба і як зрада цієї дружби. Він знає навіть, як втратити близьку людину. Він же ж Йосифа втратив, коли був підлітком. Йосиф помер. Він знає, як це болить. Він знає. Він навіть знає, як померти. То нашого цьому Богові, який абсолютно все мав і нічого не потребував, оце все переживати, оце все проходити і отак мучитись. Для чого це все? Знаєте для чого? Бо так сильно він тебе любить. Отак сильно любить. Його любов така неймовірна, його серце настільки любляче, Що Він не може заспокоїтись, коли бачить, що тобі зле, коли бачить, що тобі недобре, коли бачить, що ти нещасливий, коли ти нелюблений, коли ти не переживаєш цього всього. Тому це не ми, знаєте, шукаємо і ми ось знайшли його. Ні, це він перший робить крок. Він каже, я знаю, що ви не можете самі себе зробити щасливими. Тому я йду до вас, щоб вас зробити щасливими. І ця любов, вона би могла, і це щастя могло би лишитись тільки на словах. І він міг би тільки, знаєте, з хмар дивитися і казати, я люблю тебе, люблю тебе, а як ти мене любиш? То от він каже, подивись на мене, як я тебе люблю. Я мав все, я мав все. І відмовився від цього, щоб бути такий, як ти. Тому я тебе люблю, і я тебе розумію не просто зверху з хмар. Я тебе зсередини розумію. Я тебе люблю зсередини, бо я знаю, як це бути людиною. Кожен момент твого життя, кожну хвилину твого життя. Я знаю, як це, як ти проживаєш. Чому? Бо я сам це проживав. Я тебе розумію. І тому я той, який може тобі допомогти. Я той, який може тобі дати цю любов і це щастя. Відповідно, сьогоднішня добра новина і сьогоднішнє народження Ісуса дає нам неймовірно велику надію. Надію в тому, що всі наші потреби, які ми маємо, вони можуть бути задоволені. І не людиною, а Богом. Ти потребуєш любові, Він може дати цю любов. Ти потребуєш підтримки, Він може дати цю підтримку. Потребуєш зцілення, Він може дати. Він може тебе перемінити, твоє життя перемінити. Ісусе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно полюбив нас, що показуєш цю любов. Ти став такий, як ми. Ти розумієш мене, ти відчуваєш мене, ти поруч біля мене. Ти той, який хоче підтримати і допомогти мені. Просимо Тебе, Боже, подай нам Твоєї благодаті, щоб ми в сьогоднішній день почали жити цією надією. Бог з нами, Він недалекий, Він близький Бог, настільки близький, що став такий, як ти. Куди вже ближче? Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти став один з нас і хочемо, щоб ми були такі, як Ти. Амінь. Слава Ісусу! Христос рождається!